Ну, нарешті спав хомут, скінчилася мука. Ухвалив учора суд, з жінкою розлука. Взяв стілець свій, чемодан і з одежі дещо. Все. Goodbye, моя мадам, будь здорова, теща. Я, звичайно, не святий.
Він любить жарти, знає багато гуморесок та анекдотів, себе вважає оптимістом і на долю не скаржиться.
Пиво було славуче, а воно
Хоча його життя, з нашої точки зору, з точки зору здорових людей, ніяк не назвеш щасливим. Таким Олександр Іванович Іванченко двадцять років тому був. Високим, підтянутим, струнким, з козацькими вусами, а ще тоді у нього були здорові ноги. За цей час у його житті відбулося багато змін. Вуса посівали, а ноги втратив.
Я медицинский работник. Вот. И последнее время работал газоспасателем на титаномагниевом комбинате.
Угу.
Занимался я музыкой, а потом занимался художественной самодеятельностью, ну, как на заводе.
Угу. Виступали на сцені?
Ну да.
Співали чи щось там грали?
И, и спевали Ленин и партия там, и все, и все такие патриотические песни.
Та в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році йому ставлять діагноз – цукровий діабет. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році Олександру Івановичу ампутували одну ногу, а в двохтисячному – другу. Він ще і залишився без родини, один на один із хворобою. Та поруч були і залишаються друзі, які допомагали працювати і жити. І коли у нього виникла ідея проїхати по місту на своєму улюбленому мотоциклі, друзі його підтримали. Ви можете вирішити, що це божевільна ідея, але довгий час Олександр Іванович їздив на байку по місту і відчував себе щасливим та здоровим, а перехожі навіть не здогадувалися, що цей водій без ніг. Та хвороба не відступала. В дві тисячі третьому році він втрачає зір та не втрачає друзів і оптимізм. В народі кажуть, що очі – дзеркало душі. І хоча його очі вже не бачать, та в них можна вгледіти любов і доброту. Може, тому його так поважають друзі. Тобто добрі люди є, вони допомагають.
Їх дуже багато.
А як часто до вас приходять друзі?
Каждый день.
Щодня?
Да. И у меня живет сосед вот через стенку, который уже сегодня был, и который пойдет, взял деньги, пойдет скупляться. Я спалил чайник, так он купит эту мочалку металлическую и печенье диабетического. І він буде. Три часа прийде, принесе оці скати, дружок тоже принесет молоко. Ну, а дальше я не знаю, как будто не запланировано.
Хто вам готує їжу?
То пришел тот, пришел дружок, я говорю, да вот свари мне кашу, он сварил кашу. Пришел другой дружок, да свари мне супа. Он сварил супа. Ну, во всяком случае, я даже, можете по моим внешним данным посмотреть, не голодаю.
Сьогодні в його житті все розплановано. Зранку зарядка, уколи, які він робить самостійно, сніданок, спілкування з друзями – все як у нас, здорових людей. Але познайомившись з його історією життя, вже по-іншому сприймаєш власне буття і розумієш, що всі проблеми можна подолати.
Я участвую в нормальной жизни. У меня есть телевизор, у меня есть приемник, и плюс есть телефон, по которому я общаюсь, и все, и все. Ну, нормальный образ жизни я веду. Я считаю, я не нуждаюсь в этом, как же, сочувствии там. Я себя считаю нормальным человеком, просто ограничен в своих действиях.